Яка головна ознака того, що ви подобаєтесь жінці? Перша ознака того, що жінка відчуває до вас симпатію, вона полегшує вам завдання зробити перший крок і позитивно реагує на нього. Якщо ви надто аналізуєте її погляд, посмішку або енергетику, то, ймовірно, вона не відчуває до вас симпатії. Жінки, які хочуть вас, не грають у таємничість, вони приходять на побачення, відповідають на повідомлення і кажуть так. Якщо вона цього не робить, ви просто фоновий шум у її житті. Жінка, яка знає, чого хоче і має певну емоційну зрілість, звичайно. Але багато хто поводиться по-дитячому або надто хвилюється, грає у важкодоступних та інші дивні ігри, принаймні у віці до тридцяти років. Коли вона знаходить найдурніший привід, щоб поговорити з тобою або бути поруч. Кумедно, але мій досвід повністю протилежний. Вона знаходить найтупіші відмовки, щоб не бути зі мною поруч. Треба дати їй зрозуміти, що вона все робить неправильно. Насправді, я поводжусь так, коли думаю, що хтось вище мого рівня. Я починаю нервувати, і в мене спрацьовує реакція «бий або тікай». Оскільки я, вочевидь, не збираюсь з ним битись, то втікаю. Ймовірно, головна ознака – це постійний зоровий контакт і часті посмішки. Вони свідчать про те, що вона почувається комфортно і ти їй подобаєшся. А ось моя сором'язлива дупа, як правило, уникає зорового контакту з тими, хто мені подобається. Чим більше ти мені подобаєшся, тим більше я відводжу погляд. Вона пам'ятає дрібниці з ваших розмов і пізніше згадує про них. Фізичний контакт, сміється з ваших жартів і штовхає вас в плече або стукає по грудях. Вона бачить, що ви стоїте осторонь і не дивитесь на неї, тому підходить і з посмішкою підштовхує вас стегном, запитуючи, чому ви поводитесь як незнайомець. Ви помічаєте, що вона кружляє навколо вас. Вона надсилає вам листа з підписаним і нотаріально завіреним документом, що підтверджує її зацікавленість. Якщо вони вас торкаються. Деякі дівчата більш тактильні, тому це нічого не означає. Мій сусід по кімнаті дружив з такою дівчиною, Ешлі, і вона запросила нас з братом на свій день народження. Він попередив мене, що вона дуже тактильна, і це виявилось правдою. У мене, людини, яка не звикла до фізичного контакту, від того, що хтось обійняв мене, поплескав по спині і поклав руку на плече, стоячи поруч зі мною, голова пішла обертом. Пізніше вночі вона добряче на підпитку схопила мене за голову і притягнула до себе, щоб пошептатись на вушко. Зазвичай це було б кричущим доказом, але враховуючи той факт, що спочатку вона зробила це з моїм другом і братом, а потім зі мною, я думаю, що у її діях не було ніякого романтичного інтересу. До того ж, її хлопець був там весь час, і вона була набагато тактильнішою з ним, ніж з нами усіма. Я намагаюся сказати, що для деяких людей фізичний дотик – Нічого не означає. Ви просто повинні розуміти їхні наміри. Наприклад, якщо вони не чіпляються ні до кого, крім вас, це хороший знак того, що ви їм подобаєтесь. Але просто обережно поводьтесь, поки не зробите цього висновку. Вона завжди вільна. Як дівчина, підтверджую, я була завжди вільна для хлопців, які мені подобались, і водночас зайнята для тих, хто мені не подобався. Отже, якщо дівчина знаходить для вас час у будь-який спосіб, дзвонить, пише, зустрічається, у вас все добре. Безумовно, стеження і тривалий зоровий контакт. Крім того, вони сідають поруч з вами в барі, ресторані, коли навколо багато вільних місць. Сідають навпроти або по центру, або трохи зміщуються, щоб полегшити зоровий контакт. Вони опиняються на вашому шляху під час шопінгу, з'являючись, здавалося б, ні звідки, або ви проходите повз них за три ряди, а вони знову опиняються поруч. Присягаюся, що останнє – це свого роду челендж, наскільки часто це трапляється. Ви висловлюєте свій інтерес до неї, і вона відповідає позитивно. Всі інші ознаки можуть бути притаманні екстравертній людині, яка просто дружелюбна. Ні, поплескування по плечу, сміх над вашим жартом, посмішка або перебування в одній кімнаті не є вірною ознакою того, що вона вважає вас привабливим. Це відповідь номер два. Відповідь номер один, вона прямо каже: «Ти мені подобаєшся». Коли мені було двадцять, кожен хлопець думав, що він мені подобається, і поводився агресивно, грубо, жахливо, коли робив крок, а я не відповідала йому взаємністю. Я ставилась до всіх хлопців точно так само, як і до дівчат, але не торкалась їх. Тому це ніколи не мало сенсу. Бути доброю, привітною, дружньою, дивитись в очі під час розмови. Це не означає, що я закохана в тебе. Це означає, що я порядна людина, яка ставиться до людей доброзичливо, доки вони не дадуть мені причину не робити цього. Я розумію, що мені дійсно подобається хтось, коли поруч з ним я стаю до болю сором'язливою. Коли ти запрошуєш її на побачення, вона погоджується. Деякі з цих коментарів нагадують стартовий набір для початківців. Якщо ви не можете визначити це самостійно, не думайте, що кожна жінка, яка вам посміхається або мило поводиться з вами, хоче вас. Ви швидко розчаруєтесь. Вона приймає твою пропозицію руки і серця і народжує від тебе двох дітей, хоча я й досі не впевнений. Мова тіла. Вона сидить близько, нахиляється до вас, коліна спрямовані у ваш бік. Ще одна важлива підказка, яка працює для обох статей. Якщо ви заходите на вечірку, в ресторан чи бар і озираєтесь навколо, якщо хтось пильно дивиться на вас, значить він вас роздивляється і, ймовірно, зацікавлений. Посміхніться йому, хто зна, куди це може завести.
Перше, коли вона прослизає в твої приватні повідомлення. Друге, вона божеволіє від тебе. Третє, коли надсилає тобі відверті фото. Четверте, коли називає тебе красивим і сексуальним. Часто допомагає психологія. Мені дуже пощастило з пошуком ознак: розширення зіниць, почервоніння щік, швидкі рухи очей, коли вона дивиться вам в обличчя. Якщо ви стоїте з нею пліч-опліч, вона повертається до вас під кутом сорок п'ять градусів, а не зберігає закриту позицію. Близькість. Якщо вона знайшла причину опинитись поруч з вами або поговорити, особливо наодинці, зокрема, коли ви на самоті, ви вже в грі. Повірте, коли ви з підлітка зануди, якого дівчата активно уникали, перетворитесь на привабливого хлопця, то легко помітити різницю. Коли вона ігнорує тебе, або якщо вона сама не своя, коли ти поруч. Присягаюсь, я завмираю, коли поруч мій краш, і починаю поводитися як хлопчисько, щоб приховати свої почуття до нього. Проблема в тому, що всі жінки різні, і я не думаю, що існує якась спільна ознака. Одна жінка може робити щось просто тому, що вона ввічлива з вами, а інша може робити те ж саме, намагаючись показати, що ви їй явно подобаєтесь. Вона б'є тебе кийком по голові, хапає за волосся і тягне до свого лігва. Але зі мною такого ніколи не траплялось, тож, мабуть, я не припав до душі жодній жінці. Якщо вона постійно вас дражнить. Коли я жив у Бельгії, моя колишня постійно кепкувала з того, як я розмовляю французькою. Насправді їх немає. Якщо ви думаєте, що це можливо, зробіть перший крок. Якщо не вгадали, вам відмовлять, і ви можете йти далі. Здається, цього ніхто не зауважив. Якщо вона часто перебирає волосся, коли розмовляє з тобою, ти можеш їй подобатись. Пригадую, я десь прочитала про це і зрозуміла, що саме так роблю, коли розмовляю з хлопцем, який мені подобається. Моя теперішня дружина колись працювала рентгенологом. Вона схопила мене за руку і почала пояснювати, які кістки у мене в руці, а потім у плечі. Я був тоді дуже наївним, але це точно був якийсь серйозний знак. Близькість її буквально притягує до вас. Якщо ви відвідуєте один і той самий захід, вона швидко знаходить вас і спілкується з вами. Її тягне до вас як магнітом. Або коли ви переписуєтесь, її відповідь швидка і обширна. Вона ділиться своїми історіями і хоче знати більше про вас. На першому побаченні з моїм нинішнім хлопцем ми обговорювали тему побачень і згоди. І я зауважила, що ти зрозумієш, що подобаєшся дівчині, якщо вона стоїть до тебе обличчям, нахиляється і торкається, скажімо, твоєї руки або коліна. І якщо пізніше ти відповідаєш їй взаємністю на цей дотик, і вона не відсторонюється, це чудовий індикатор того, що можна продовжувати. Говорячи це, я злегка торкнулась його руки, Ми продовжили розмову, і через деякий час він поклав свою руку мені на коліно. Я посміхнулась йому і сказала: бачиш, ти знаєш, як це робиться. Якщо ви будете уважні, то дізнаєтесь. Я, як правило, просто озвучую це, тому що так простіше для всіх. дев'яносто відсотків коментарів – це просто дружелюбність, придурки. Найкраща порада – поводьтесь дружелюбно і запитайте її, чи є у неї самотня подруга. Якщо вона скаже «я самотня», то ви їй подобаєтесь. Якщо вона скаже щось інше, то ви принаймні зможете познайомитись з її милою подругою замість неї. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які ознаки симпатії знаєте ви? Напишіть в коментарях.